Суспільство питає вас, чому федерація не об'єднує фудбанки в Україні, такі як Тарілка Львів, Перший український банк Київ, Київський міський благодійний фонд фудбанкінг. І чому виділяються тільки кошти на Українську федерацію банків продовольства в Україні?
Дивіться, я не знаю просто, які фонди не задоволені роботою Української Федерації банків. Тут сидять купа керівників різних благодійних фондів всієї України, і я не думаю, що... Давайте просто піднімемо руку, хто задоволений роботою Української Федерації банків. От, бачите, тому, знаєте, люди роблять дуже велику, потужну і корисну роботу. Я думаю, за це потрібно просто завжди дякувати. Коли приїжджали до нас в минулому році команда Української Федерації банків, до речі, пан Жак теж там був, ми всі побачили, і в тому числі пан Жак, як ми там працюємо і наскільки якісна ця допомога доходить до конкретних потребуючих людей, котрі живуть щодня під обстрілами. Дякую.
А тут ніхто не говорить, що хтось не задоволений фондом. Просто є питання у інших людей, та й все. Чи не можуть задавати питання?